Всім привіт! Мене звати Анастасія, і велике дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні я вам розповім три історії, які я знайшла на просторах інтернету. Історії я буду розповідати від свого лиця, мені так буде зручніше та комфортніше. Сподіваюсь, вам сподобається та не буде дуже затягувати. Давайте починати. У моїй бабусі на ділянці стояв двір. Там водились кури, кролики тощо. І ось одного разу бабуся вирішила його відновити, бо воно давно було покинутим і там вже давно ніхто не водився. І насамперед бабуся вирішила замовити зерно та вирішила поставити його у двір. Наступного дня вона приходить, щоб перевірити зерно, оскільки у дворі були ще й щури. Заходить вона і сама до себе питає, а як це щури ще досі не розтягли все зерно? Їй хтось хриплим голосом відповідає: «Я зберігав». Бабуся перепитала, що? Але їй ніхто не відповів. Раптом вона почула, що двері до хати рипнули, і побачила, як хтось біжить до хати. Вона побачила, що чорна тінь залізла за піч, і відразу зрозуміла, що це домовик зберігав її зерно. Бабуся йому подякувала і пригостила молоком із печивом. Ось така перша історія. Я не дуже сильно вірю в всякі домовики і так далі, але це доволі містична історія, та я не можу її пояснити. Кажуть, що якщо в домі знаходиться кішка або кіт, то домових немає, тому в мене немає домових, в мене є кішка. Ну що ж, переходимо до наступної історії. Історія друга. Історію цю розповіла мені тітка. Жила вона з донькою у двохкімнатній квартирі, а трапилось це на початку 2000-х, узимку. Свято було якесь, відзначали. Доньці років 15 тоді було. Ніч, пізно, гості вже розійшлися, а вони прибирали зі столу. Раптом чують, вікно відчинилось, поверх четвертий або п'ятий, вже точно не пам'ятаю. Повіяв сильний вітер і кроки. Топ, топ, топають у кімнату, там, де застілля було, до столу. Чути чують, та не бачать нікого. Я ось точно не пам'ятаю чому, але тітка візьми і ляпни. Сідай з нами, випий. І налила горілки у чарку. Тут стіл як затремтить, посуд на підлогу падати почав. Донька репетує, страшно. Тітка згадала, що в домі є свята вода, схопила пляшку та й давай усі кути поливати, молитву читати. І такий вітер повіяв, наче видуло щось у вікно на кухні.
І затихло все. Ось така друга історія. Вона, мабуть, трішки містичніша, ніж перша. Я не знаю чому, я не можу це пояснити, але від другої історії мені трішки так, знаєте, страшніше стало. Ну що ж, я не буду довго затягувати, давайте переходити вже до наступної історії. Третя історія. Ця історія зі слів тітки, а тепер мої спогади пов'язані з цією ж квартирою. Мені тоді 6 або 7 років було, точно вже не пам'ятаю. Але я досі пам'ятаю, як мені там було страшно. Ми з батьками двічі там із ночівлею залишалися. Перше, мене в спальні спати поклали, а самі гуляли ще дорослі. Ліжко, на якому я спала, ще залізне було, радянське. І тут я відчуваю, що хтось хитає його, ніби колиски качають. І з кожним разом все сильніше і сильніше, аж ліжкові ніжки стукати почали. Я злякалась тоді дуже. Лежу, маму кликаю, а мене не чують. Набралась сміливості, швидко скочила з ліжка і втекла з кімнати. Маму, тата покликала, все розповіла, але, звичайно ж, мені ніхто не повірив. Правда, під ліжко заглянули, але там нікого не було. Поклали мене та й пішли. Ліжко знов хитатись почало, але м'яко заколисувала мене, та я й заснула. Іншим разом, коли ми ночували, я з батьками в одному ліжку спала. Довго заснути не могла, лежала я тоді під стінкою і раптом відчуваю, як мене хтось обіймає. Думала, мама чи тато, погладила руку, а вона волохата така. Я підвелась, дивлюсь, в кімнаті напівтемрява, бачу щось темне на коврі. І все. Беру, веду рукою по цій руці у бік батьків і розумію, що довга вона, вже й мама, й тата обіймає. Повела в свій бік, а ця волохата рука, неначе щілини, між ліжком і стіною вилізла. Злякалась я, сховалась головою під простирадло і заснула. Вранці особисто під ліжко зазирнула, та не було там нікого. Тітка, до речі, незабаром квартиру продала. На цьому все, це була остання історія. Ця історія вийшла як дві коротеньких та маленьких, але вони доволі моторошні. І насправді мені було би дуже страшно, якби зі мною щось подібне відбулося. Дякую всім за перегляд великий. Я сподіваюся, вам сподобалися ці історії, які я розповіла. Сподіваюсь, вам сподобалось, яку атмосферу я тут створила. Я поставила тут невеличкий камін, як ви можете бачити, та поклала свою іграшку акулу. Ось. Я сподіваюся, що вам справді все сподобалось. І дякую ще раз за перегляд. І всім па-па!